Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Шановні, я вас вітаю, я Дмитро Тузов. Почнімо нашу роботу в ефірі Radio NV. Спільну я маю на увазі. Впродовж наступних 2 годин ми це з вами будемо робити. Починаємо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Отже, шановні, черговий масований жорстокий обстріл України. Росія обстріляла українську цивільну інфраструктуру, в тому числі житлові квартали багатьох міст, енергосистему, елементи енергосистеми, газовидобутку. Московити насправді намагаються паралізувати всі процеси життєдіяльності в Україні. І ми будемо сьогодні говорити про те, як цьому протистояти, але спочатку про нашу внутрішню стійкість. Війна часто ділить сім'ї. На жаль, є такий феномен. Але які ризики нас супроводжують, якщо мова йде про високопосадовців? Я звернув увагу на розслідування Центру протидії корупції щодо найближчих родичів заступниці генпрокурора. На зв'язку з нами зараз Дарія Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Пані Дар'я, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Так, я дещо шокований вашим розслідуванням, відверто кажучи. Ось, але для початку пропоную, знаєте, як така преамбула, коротко розповісти про те, що ви зрозуміли, так, аналізуючи інформацію про заступницю генерального прокурора пані Вдовиченко, аналізуючи її найближчих родичів. Будь ласка.
Ну, ми полізли в її декларацію, побачили, якими вона користується, якою нерухомістю, машиною, і раніше користувалася. І так, розплутуючи декларацію, побачили деталі про її родину і жахнулися насправді. Ось, ну, по-перше, її рідний брат в 2014 році в Криму перейшов на бік ворога. Він працював в прокуратурі в Криму, потім, як зайшли окупанти, він взяв російський паспорт, громадянство і згодом почав працювати в військовій прокуратурі Російської Федерації далеко поза Кримом, і в Уфі, і там в Башкортостані, в інших республіках Росії, і працює там досі в військовій прокуратурі Російської Федерації. Досі працює рідний брат заступниці генерального прокурора Кравченка.
Тобто це така, ну, виходить, прокурорська династія, так?
Ось.
Рідний брат працює в прокуратурі Російської Федерації, країни-агресора, а його рідна сестра військовій.
Військовій прокуратурі, навіть не просто прокуратурі, а військовій. Тобто він розслідує військові злочини в Росії. А що таке військові злочини? Ну, це там, якщо росіяни там тікають з поля бою, та? Тобто він працює над обороноздатністю Російської Федерації. Безпосередньо от своїми діями він до цього дотичний. І причому в нього не маленька посада. А сестра заступниця генерального прокурора Кравченка. Ось, і ну, просто епічно і абсурдно всі ці історії, те, що чому ми звернули увагу на цю заступницю, бо вона одна з процесуальних керівників у справі проти детективів НАБУ, шукає там російський слід. Так? От вона підписує процесуальні документи у справі проти детектива Руслана Магамедрасулова, якого підозрюють в підготовці нібито торгівлі в Дагестан, хоча то нібито був, ну, а Узбекистан, і свідок говорить і на аудіо, але то не важливо, то якби ця людина шукає російський слід в НАБУ, а у самої брат військовий прокурор Російської Федерації. І це ще не все в цій сімейці.
Зараз, зараз почекайте, ми зараз продовжимо, але я от недаремно почав з того, що війна це така трагедія, яка справді ділить сім'ї.
Це ще не все.
Так? І от те, що там в Святому Письмі там брат на брата піде, сестра на брата чи брат на сестру. Так? Можливо, в цій ситуації якби Марія Сергіївна Вдовиченко розірвала всілякі контакти, так? Забула про те, що у неї є брат, який працює на військову машину Російської Федерації, країни-агресора. Ну, отак трапляється, та, от, пані Дар'я, правда, отак трапляється, що інколи діти за Україну, батьки за Росію, до прикладу. Та, от війна проходить такою червоною лінією. Можливо, це ось цей випадок?
Це не цей випадок, але навіть якби це був цей випадок, у мене є коментар з приводу того, чи можуть такі особи проходити спецперевірку і займати топ-посади. Але це точно не такий випадок, де сім'я розділена і вони не спілкуються. Тому що у Марії Сергіївни є батько. А батько проживає на території Криму. Він також в 2014 році отримав російський паспорт.
Там в нього продовжується досить таки хороший бізнес. Зокрема, в нього є готель, готельний цілий комплекс в Феодосії, Коктебель, 150 метрів від набережної. Він отримує прибутки немаленькі в цьому бізнесі. В нього є ще кілька бізнесів, будівельний бізнес, овочі, фрукти там він продає. І він купив тут нерухомість нещодавно, в Крюківщині, під Києвом, будинок, купив автівку. І цей будинок і цю автівку декларує Марія Сергіївна, яка користувалася і будинком, і автівкою в той час, як працювала ще в прокуратурі в Києві в Подільському районі. Тобто вона безкоштовно користується, точніше користувалася майном свого батька. Ось що говорить про те, що вони підтримують гарні відносини. Батько в Криму платить податки окупанту, веде там бізнес, непоганий бізнес, має російський паспорт, донька користується його нерухомістю, рейндж-ровером, автівкою в Києві. Ну, це що значить? Що порвали відносини донька і батько? Як на мене, там чудові, прекрасні відносини продовжуються.
А скажіть, в деклараціях вказано, я знаю, що у високопосадовців є такі декларації доброчесності, де вони відповідають на питання про те, що чи є ваші найближчі родичі на території Російської Федерації чи на тимчасово окупованих територіях. Якимось чином Марія Сергіївна Вдовиченко декларує цей факт, що, по суті справи, брат працює в військовій прокуратурі Росії, батько має прибутковий бізнес, як ви кажете, в Криму.
І російський паспорт.
І російський паспорт до того ж.
Цих декларацій немає в публічному доступі, але на такі високі посади потрібно проходити спеціальну перевірку. Тобто Служба безпеки України зобов'язана перевіряти, чи є якісь зв'язки в таких посадовців, державних посадовців з Російською Федерацією, з окупованими територіями, з бізнесом на окупованих територіях. І Служба безпеки України, щось не побачила, бо якби побачила, вона би не пройшла спецперевірку і вона би не була на посаді заступниці генерального прокурора. Питання у мене, куди дивилася Служба безпеки України, яка шукає зараз російські впливи НАБУ, Ось, бо там, ще раз, четвертий місяць сидить детектив і його батьку нібито за підготовку самої торгівлі не було, за підготовку торгівлі з Дагестаном і без доказів, чого вони там готували, чи готували вони ту торгівлю в Дагестан, чи ні, бо єдиний доказ – це от якийсь аудіозапис, де чути Узбекистан. Ось. І паралельно з тим заступниця генпрокурора має батька, в якого чудовий бізнес в Криму на окупованій території, брат військовій прокуратурі в Росії, і ні в кого до цього немає жодних питань. І вона користується майном батька. І не тільки батька, між іншим. Ми ще виявили, в Марії Сергіївни ще є два брата. Ну, ось там також дуже цікаво. Ось, і вона користувалася в 22-му, 23-му роках, орендувала квартиру в Бусов-Хіл, це досить такий дорогий житловий комплекс в Києві біля ботанічного саду на Печерську. Ось квартиру там орендувати від 2 до 3,5 тисяч доларів коштує, таку, як вона декларує, такого метражу. Коштує квартира, 200-300 тисяч доларів. Ось, і вона орендує його в свого іншого зведеного брата 96-го року народження. Ось, тобто сина ось цього батька, який в Криму має бізнес. Звідкись син в 29 років ось має такий розкішний будинок, хоча працює помічником адвоката. І виявляється, в цього сина також є російський паспорт. Але в 2018 році він його отримав. Ну як це називається? Це
2018 рік – це вже четвертий рік війни Росії проти України. Ну так, це ще до повномасштабного вторгнення, але це четвертий рік війни Росії проти України, коли країна-окупант загарбувала українські території, вбивала українських людей, українців.
так.
Так, тут
Ну, виглядає так, що батько якимось чином і цей син, вони десь в Крим, напевно, постійно син другий їздить чи їздив туди-сюди, але якимось чином є такі розкішні статки. Ми не можемо зрозуміти, звідки вони на квартиру Бусов-Хіл, звідки син заробив, будучи помічником адвоката. От. І ще третій брат є. Там також цікава історія у Марії Сергіївни. Ось, Володимир його звати, Володимир Левандовський. Перший брат Олександр Левандовський, він цей військовий прокурор в Росії досі. А Володимир Левандовський в 2014 році, як і Олександр, вони обидва в Феодосії отримали в січні 2014 року по квартирі службовій від Міністерства оборони України. Ось, це, я нагадаю, січень 14-го – це розпал Революції Гідності.
Ось через місяць починається окупація, і ось цей старший Олександр бере громадянство і починає, повністю перейшов на сторону ворога, починає там в військовій прокуратурі РФ будувати кар'єру. Ось, а молодший Володимир також бере російське громадянство. Він військовослужбовець був, але він взяв російське громадянство. Ось, потім приватизував.
Почекайте, вибачте, будь ласка, військовослужбовець Збройних сил України?
Так. Так.
Ну, це називається зрада. Я тут нічого не плутаю.
Ну, мені також здається, це називається зрада. Ну, військовослужбовець там можуть говорити, ну, дивіться, в Криму всіх насильно паспортизували, але, ну, військовослужбовець Збройних сил України. Мені здається, були військовослужбовці, які виїхали, які не хотіли брати паспорт російський. Ось. А ми бачимо, що він не виїхав відразу. Він взяв російський паспорт. Зараз, я так розумію, цей паспорт ми не можемо підтвердити, чи в нього досі він є, чи нема, але ми підтверджуємо в різних джерелах і ресурсах, що той паспорт був. Потім Володимир Левандовський приватизував квартиру, яку отримав службову ось цю в Феодосії. Ось. І в 15-му році в нього в Криму народився син. Ну, це все свідчить про те, що тривалий час, принаймні в 14-му році, її брат молодший Володимир Левандовський проживав в Криму після окупації. Він військовослужбовець. Потім він виїхав з Криму, сину виписали документи через суд, тому ми, власне, через судовий реєстр бачимо, коли син народився, з українським громадянством, і почав працювати на різних посадах в ТЦК, в Збройних силах України. І от донедавна він працював на таких посадах, займався мобілізацією в Україні. Отримав також сертифікат на житло на 3 мільйона гривень. Купив квартиру в Києві. Тобто ось виїхав з Криму, сказав, що ну, втратив квартиру. Ось, треба ще одна квартира, і держава Україна дала йому ще одну квартиру. Ну, там, батько, напевно, на територію Криму займається першою квартирою. Ось така сімейка.
Дар'я, тут треба перевести подих, мені здається. Послухайте. У нас у Верховній Раді зареєстровано в першому читанні законопроект, відомий, певно, вам, під номером 14057, якщо я не помиляюсь. От якщо він набуде статусу закону, так, то все це ми з вами не зможемо говорити в ефірі. Просто не зможемо. Це буде заборонено. Просто заборонено. Щодо фігурантів розслідувань. Ми говоримо зараз про фігурантів вашого розслідування.
І тут дуже важливо, Дар'я, ви не ображайтеся за це питання, будь ласка. Скажіть, ви точно все встановили, так? Тому що досить часто у нас посадовці, до яких звертаєшся і запитуєш, а чи є там у вашого чоловіка, дружини, брата, сестри російське громадянство? Вони кажуть, це все чорний піар, це все неправда, це наклеп, який на нас звели конкуренти. Або в кращому випадку кажуть, що це повний збіг прізвища, імені і по батькові.
Ми працюємо над глибоким аналізом досьє різних людей, в тому числі правоохоронців, вже багато-багато років. І для того, щоб підтвердити кожен факт, ми беремо інформацію мінімум з трьох джерел. Про російські паспорти ми бачимо інформацію як мінімум з офіційного діючого державного реєстру Російської Федерації, який публічний. Її брат Олександр Левандовський, який зрадник, який перейшов в військовій прокуратурі, працює, ми його виловлювали на сайтах гарнізону Російської Федерації, там науковий кружок, гурток прокурорський збирався, і там брат заступниці генерального прокурора України в російській військовій формі військової прокуратури. Також виловлювали судові реєстри Російської Федерації, де також фігурує Левандовський. Ось це не однофамільці, це дата народження збігається, ми ідентифікували досить, досить добре. Те ж саме і про батька, з різних джерел. Українські реєстри, російські реєстри на окупованих територій, наші додаткові джерела. Ось, тобто по кожному факту, який ми зазначимо, в нас є підтверджуючі документи, і ми можемо з впевненістю говорити, що ну, ті тези, які ми озвучуємо, що це дійсно так. І ну, питання, чому Служба безпеки цього не бачить. Тому ми з цим розслідуванням не просто зробили розслідування і показали проблему з заступницею генерального прокурора Кравченка Марії Вдовиченко. Ми звернемося на наступному тижні в Службу безпеки України, побачимо, як Служба безпеки буде реагувати на такі російські впливи.
А скажіть, ви намагались зв'язатися з Марією Сергіївною Вдовиченко? Ну, щоб отримати якісь коментарі, можливо, вона пояснила б свою особисту позицію в цьому питанні?
Ні, ми не намагалися зв'язатися. Ми, як Центр протидії корупції, Ми не є журналістською організацією, я знаю, журналістський стандарт завжди запитувати, але в даній ситуації в нас настільки з різних джерел бетонні докази, що ми не маємо, не хотіли витрачати час на те, щоб звертатися до Марії Сергіївни. Ось. Але ми чекаємо, можливо, вона якимось чином відреагує, ми залюбки включимо її реакцію до наших публікацій.
А що ви скажете, ось такі епізоди, так? Ну, тобто, я би, знаєте, я думаю, що більшість людей, ну, спокійно поставились би до того, що рідні сестра і брат працюють в прокуратурах, але різних держав. Ну, так трапляється. Але от коли ці держави в стані фактичної війни, знаєте, це, звісно, справді дуже багато питань викликає. А наскільки це, на вашу думку, небезпечно для української ієрархії влади?
Це надзвичайно небезпечно. Чому, я повернуся до вашого питання, чому є проблема, коли на топ-високі державні посади йдуть люди, у яких є рідні на російській території, причому дуже важливо розуміти, ким і де ці рідні працюють. Може бути просто там, ну, якісь там пенсіонери, батьки, так, там Сирського батьки на території Російської Федерації. Все одно це, як на мене, є проблема. Але ну, батьки не працюють там в військовій прокуратурі РФ, так? Але якщо відбувається так, якщо рідний брат працює в військовій прокуратурі РФ, ось, то є можливість впливу на Марію Сергіївну. Її рідні, батько в Криму, з бізнесом в Криму, ворог може впливати на її батька, на її рідного брата і таким чином робити її досить таки залежною від ворога. Ось. І ці впливи, шантаж або інші якісь варіанти, вони можуть відбуватися. Це не жарт, особливо коли ми говоримо про ворога, ми воюємо з Російською Федерацією. І тому на топ-посадах люди, які мають доступ до державної таємниці, які працюють над очищенням НАБУ від російських впливів. Та? Ну, як людина може працювати над очищенням від російських впливів НАБУ, коли на неї сім'я, три брата і батько російське громадянство мають?
Як? Я цього не розумію. І коли президент Зеленський, от влітку, пам'ятаєте, він закон підписав про знищення незалежності НАБУ, щоб генеральний прокурор контролював НАБУ, бо там російські впливи. Оце аргументація така була Зеленського, що знищимо російські впливи, обмежимо, антикорупційні установи мають працювати, але без агентури. Ну, все прекрасно. Але генеральний прокурор Кравченко призначив собі заступницю з російською родиною.
Я, знаєте, у мене питання логічне. А хто має контролювати російські впливи в Офісі Генерального прокурора України? Ну, мабуть, Служба безпеки України. Мабуть. Я так думаю.
Служба безпеки України має контролювати і в прокуратурі, і в Офісі Генерального прокурора. Ось, але, можливо, якщо президент або віце-президент, який у нас де-факто працює, Єрмак Андрій Борисович, якщо вони не хочуть бачити російських впливів в Генеральній прокуратурі, то і СБУ, напевно, не бачить. Або якщо не хоче Зеленський Єрмак бачити російських впливів в Офісі президента, то і Служба безпеки не бачить. Напевно, так у нас працює ця історія з російськими впливами.
Слухайте, ну, але, до прикладу, і керівник Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов, його дружина має російський паспорт. Я, до речі, розмовляв з Арсеном Жумаділовим. Російський паспорт цей отримано вже під час війни, ще до вторгнення, так, до повномасштабного вторгнення, до 22-го року. Але знову повторюся, але війна вже йшла. Як мені тоді пояснював Арсен Жумаділов, ну це щоб було простіше їздити, там, відвідувати батьків на тимчасово окупованій території. Як ви думаєте, що з цим всім робити? Тому що мені здається, що держава не відпрацювала єдиний для всіх алгоритм. Цим можна, цим не можна, тут таке допускається. А потім, коли все це вибухає, знаєте, ну правда, у мене був шок, коли я все це почув. Яка ваша думка? Що з цим робити?
Відверто, відкрито говорити про це. Я не знаю, що ми можемо більше зробити. Тому що з російськими впливами має працювати Служба безпеки України. Але Служба безпеки України зараз робить профанацію. І сотні працівників СБУ зараз слідкують за кожним кроком кожного детектива НАБУ. Взяли НАБУ і САП в оточення. Не дай Бог ті щось там далі будуть рухати по справі Тимура Міндіча, друга президента. Або по будинкам, які Чернишов побудував. Можливо, наші глядачі бачили розслідування Михайла Ткача і Бігусів. Там 4 таких розкішних будиночки Ми задаємося питанням, для кого Чернишов їх будував під час війни. Ось. Але немає, напевно, просто ресурсу в Служби безпеки, оскільки вони сотні своїх працівників на НАБУ стравлюють, досліджувати інші органи. От, да, керівник агенції оборонних закупівель має батьків, які досі в Криму проживають. На нього можуть впливати, його можуть шантажувати. Це людина, яка оперує 600 мільярдів гривень, так, в рік тільки на зброю витрачається. Ось від цієї людини залежить, буде в нас зброя, не буде зброя, в нього доступ до державної таємниці, але ну все ок, все нормально, працює людина. От. Ну, у нього хоча б там так.
Дар'я, дякую. Маємо завершувати. Та тут же ще й моральний аспект існує. Добровільно прийняти в руки паспорт країни-агресора. Знаєте, от справді дуже багато питань, на яких ми поки що не отримуємо відповіді. На зв'язку з нами була Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Дякую, Дар'я.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.